Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
В Україні дуже цікаве ставлення до пам'ятників. Одні зносять, інші встановлюють. Тому ми пропонуємо серію нових сучасних пам'ятників. До прикладу, пам'ятник українському чиновнику в Монако. Він стоїть босий, в вишиванці, його сльози за Україну капають на дах Ламборджині, яку він купив на вкрадені гроші. Можна зробити ще ось такий пам'ятник. Пам'ятник українській демократії. Ні-ні, це не те, що ви подумали. Просто на такому авто поїдуть до суду всі ті, хто розвалює українську демократію зсередини. Наступний пам'ятник. Пам'ятник українському воєнкому. Він тримає в руках своє щасливе майбутнє, а краще б на цих руках були наручники. Єдиний в світі пам'ятник українській пачці масла. Він зроблений зі справжнього золота, тому коштує трохи дешевше, ніж пачка масла в магазині. Дуже цікавий пам'ятник – пам'ятник бюджету України. Бо таке відчуття, що чим більше бюджет України, тим більше пилка, якою його розпилюють. Пам'ятник Конституції України. Його треба поставити перед Верховною Радою, бо депутати забули, що цей документ неможливо поставити на паузу. Наступний пам'ятник сучасному українському футболу. Ну, хто знає, може, третя нога допоможе грати. Планують також встановити пам'ятник українському депутату. Головне, щоб на нього не витратили грошей більше, ніж на допомогу військовим. Сучасний пам'ятник українським кортежам. Велосипед іржавий, бо на ньому дуже давно ніхто не їздив. Далі пам'ятник українським ФОПам. Це фізична особа-підприємець, яка платить податки, створює робочі місця, волонтерить і донатить на ЗСУ, але він ще змушений тягнути на собі величезну гирю під назвою «Податкова». Ну, щоб начальник податкової міг заправляти свій Бентлі. Це, звичайно, вигадані пам'ятники, але існує один пам'ятник, на який би скинувся грошима кожен українець. Бо саме завдяки сміливим воїнам ми можемо зараз жартувати у вільній та незалежній Україні.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.